Ми тут сьогодні згадуємо у нас на радіо Хартія, згадуємо це фото, знамените фото, яке вчора облетіло весь світ, фото з Ватикану, де сидить Володимир Зеленський і Дональд Трамп. І, власне, загалом ці епічні, драматичні фото з Ватикана, після яких складається враження, що ми знаходимося десь в якомусь переломному моменті історії. І наскільки, на вашу думку як історика, нам може придатися тут зараз попередній історичний досвід, оцінюючи і аналізуючи те, що ми бачимо?
Ну, є декілька точок відправлення. Ну, перш за все, яка найбільш дивніша точка відправлення, але для мене вона промовиста, це 17-й рік Росії, Ленін.
Так.
Це, знаєте, one-man show, шоу одної людини, яка міняє весь світ. Тільки якщо Ленін думав про світову революцію, Трамп думає про світову контрреволюцію. Йому це вдається, поки що принаймні. Він ламає весь порядок, свій порядок. Ми давно не мали такої ситуації, коли одна людина так радикально міняла світовий порядок. Оце таке є. Якщо говорити про реалії війни сучасної, то я би казав, що ми десь зараз в 38-му році. Тобто ми дуже близько до світової війни, вона не почалася, на щастя, але вона може початися. Просто питання, в який бік ми будемо еволюціонувати. Чи будемо рухатися далі 39-го року, чи навпаки будемо поволі сповзати до 30-х років, якимось чином, знаєте, зменшуючи загрозу. Але ситуація дуже погана. Тобто ситуація, це зрозуміло, тут треба що пояснювати, Трамп ламає світовий порядок, і свій порядок не ламає на краще.
Ярославе, знаєте, я нещодавно, дослівно пару тижнів тому чув в розмові з одним із наших офіцерів хартійних теж цю тезу, яка мене здивувала, а ви зараз її лише потвердили, повторили про те, що Трамп революціонер. Ну, ви сказали, що він контрреволюціонер, великою мірою це той самий вектор, тобто людина, яка самотужки, власноруч намагається змінити порядок, який існує.
Він контрреволюціонер.
Зрештою, в когось з тих, хто підтримував Трампа або ставився до нього нейтрально, до його обрання, до його повторного обрання, та були якісь думки про те, що, ну, насправді він людина системи, він бізнесмен, людина великого бізнесу, і він нічого ламати не буде. І тут раптом виявляються ці якісь такі революційні, чи, як ви говорите, контрреволюційні тенденції і замашки. Ми щось пропустили, ми чогось не бачили, чи це було закладено, і ми просто на це не звертали уваги?
Ми досить несерйозно ставилися до Трампа, недооцінили його. Тобто ми думали, що це знову буде Трамп 16 року, це цілком інший Трамп. Цей Трамп підготувався, має програму перших 100 днів, ми це відкрито бачимо, ми бачимо стратегію, яка є Heritage 2025. Він має команду, яка дуже сильна, команда молода. Тому я кажу, що проблема зараз не Трампа в трампізмі, навіть якщо Трамп уступиться, залишається лідер, той самий Джей Ді Венс.
Так.
Так що маємо проблему з такою, знаєте, довготривалою тенденцією. Знаєте, Ленін не був сам більшовиком, коли у нього була своя команда і мала свій марксизм. Тут маємо щось схоже, тільки анти. Це контрреволюція, це, знаєте, повернення до, як би то сказати, до старого індустріального шляху, де робітники знову будуть працювати на заводах, де ростуть зарплати і такі всі інші речі, що неможливо зробити, але він цього хоче.
Ярослав, от це порівняння, яке ви наводите, порівняння команди Трампа з командою РСДРП та з командою більшовиків, з командою Леніна, Воно неймовірно несподіване, але дивіться, є велика відмінність саме така поколіннєва. Все-таки команда і оточення Леніна — це були більшовики, які разом пройшли певний шлях, та які мали більш-менш одне поколіннєве походження, яке мали більш-менш ту саму політичну кар'єру. Насправді в команді Трампа є цей величезний поколіннєвий розрив. Є він, є біля нього пару радників, більш-менш його віку, можливо, молодші, і є ця команда молодих. Як вони, на чому базується, в принципі, їхня єдність? На чому це все базується? Чи це, можливо, просто якийсь тимчасовий союз?
Я не знаю до кінця, тут я не можу сказати, мабуть, ви б мали просити когось з американських політологів, які це знають ближче. Але я далі не ставлю ці паралелі, тому що розуміємо в тому всьому, що, знаєте, пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте, що ніхто не пам'ятає, але кличка Леніна була Старік.
Так, звичайно, ну чому ж? <laughs> Так.
Він був один з цих старих, старих більшовиків. Справді це було ядро.
Ага, ну і не дідушка, врешті, теж дуже умовний.
Та ядро, а насправді решта покоління це було покоління, молоде покоління. Зрештою, це було покоління революціонерів, так завжди був. Грушевський також виглядав дуже старим, порівняно з тими молодими українськими революціонерами, які створили Центральну Раду.
Угу.
Тобто, я думаю, тут аналогія є, бо це складалося на зараз. Я думаю, що тут щонайменше можемо йти про певні потягнення чи певні коріння цього трампізму 60-70 років минулого століття. Просто ми це переочили, тому що ми думали, що Трамп це випадково. Переочили, думаю, що Трамп це просто який, знаєте, один собі там бізнесмен, який будує Трамп Павер, такі всі ще речі. Ми не побачили цієї течії. Ми надто були самонадійні, кажу ми, тому що ми всі це не бачили. І, знаєте, і Байден не бачив, і зрештою, найбільше аналітики. От, але зараз ми бачимо, що це дуже серйозно. Звичайно, тут радше може думати не про Леніна, а про Гітлера. Знову ж таки, я не говорю, що Гітлер, що Трамп фашист, ні про щось інше йдеться.
Я розумію, так.
Тому що схожа ідеологія – це контрреволюційна революція. Знаєте, таке поєднання непоєдного. Це спроба повернути годинник назад.
Ярославе, ви говорите про нас, про те, що ми могли щось не побачити, не помітити, але я думаю, всередині Америки, всередині американського суспільства якісь речі вже вони були більш очевидні, вони лежали на поверхні. Власне, чи свідчить це про те, що для... Що? У нас зник наш гість? Шкода, зараз спробуємо ще раз набрати пана Ярослава Грицака, який почав розвивати дуже цікаву тезу, дуже, дуже цікаву гіпотезу, порівнюючи Трампа і його команду, власне, із таким революційним рухом, зокрема, проводячи паралелі із більшовиками і з нацистською Німеччиною. Ярославе, ви тут, ви з нами?
Я вернувся, вибачте, проблеми були з зв'язком.
Ага, дуже добре, тому що насправді ви цікаві речі говорите. Я, знаєте, що хотів запитати? Дивіться, а чи свідчить, власне, те, що ця перемога трампізму і ця тенденція про те, що є справді на цю революцію, на ці якісь волюнтаристські речі запит саме в американському суспільстві, яке його і вибрало?
Очевидно, є, інакше б не виробили, тому що є схожі, очевидно, аналогії тут кінчаються, тому що, скажімо, все-таки Ленін пройшов на хвилі світової війни, вимучень такі всі інше. Тут щось інакше. Тут є те, що є величезна тривога от американського суспільства, що воно йде до збіднення, що молодше покоління буде жити гірше, ніж вони, що буде втрата роботи, такі всі інші, що робота втікає на закордон і такі всі інші речі, тобто є величезна тривога за майбутнє.
Так.
Оце дуже важливо. І це тому вони хочуть, тому, власне, ідея, що давайте вернемося до минулого. Оце дуже важливо. Let's make America great again. Колись вона була така, давайте ми ще раз це повторимо.
Ярослава, не здається вам, що тут є, дивіться, такий певний парадокс, певна невідповідність в очікуваннях американського виборця? З одного боку, хочеться повернутися до старих стабільних часів, ну, принаймні до того, що вони вважають стабільністю своєю. З іншого боку, дивіться, це абсолютно якийсь розворот в зовнішній політиці, який я думаю, для всього світу став величезною несподіванкою і величезною просто величезним сюрпризом, не дуже приємним. Те, що Америка, яка традиційно останні десятиліття знаходилась на іншому політичному полюсі, ніж Росія, раптом сьогодні саме на Росію робить ставку як на свого союзника. Наскільки це, в принципі, прийнятно для виборця Трампа?
Ну, хочу сказати тут, Сергію, щось інше, що насправді маємо з глобальним явищем, бо поки що роль головного концесіонера виконував Путін. Йому це не давалося, він не мав це можливості. Росія не є супердержава, і це показалося в цій війні, тому що така велика держава, як Росія, не можна покарати маленьку країну, що говорить, що вона не супердержава. Але дивіться, то саме маємо, що сама риторика є Путіна, можемо повторити.
Так.
Та сама риторика є всі, які хочуть відтворити велич Китайської імперії. Маємо це в Ердогана, маємо це Моді, маємо це в Орбана. Тобто це загальна тенденція. Це загальна тенденція, глобальна тенденція популізму, тільки популізму зі знаком мінус, який не дивиться в майбутнє, дивиться в минуле, дуже важливо, який хоче зробити, пропонувати дуже прості виходи з складної ситуації. Це правда, і він відповідає на дуже страшні виклики, тому що ми живемо все більш і більш загрозливому світі. Це правда є. От, власне, ці глобалісти на цьому живуть, і на цьому ж на цих страхах. Вони живуть на страхах, і, зокрема, це американські страхи також.
Скажіть, а нема у вас відчуття, власне, як в історика, що ми далі є заручниками, лишаємося заручниками ХХ століття, і що нас насправді дуже легко в нього зараз повернути? Здавалося б, після падіння Берлінського муру, після цього переформатування, після поразки соціалістичної, власне, системи Східного блоку, здавалося, що людство зробило принаймні якісь оглядові, принаймні, уроки з ХХ століття. А виявляється, що нас легко затягнути туди назад, і знову це протистояння Сходу-Заходу, і знову, виявляється, ми входимо в стадію якоїсь холодної війни. В чому тут річ? Тобто, справді, історія затягує, історія не відпускає?
Не відпускає нас, і знаєте, тут я з вами згоджуюся, і ваше питання вже має місце саме відповідь. Я вважаю, що ми не вийшли до ХХ століття, ми далі живемо в ХХ столітті. Ми раніше історики казали про коротке 19 століття, яке ніби закінчилося з падінням Берлінської стіни, з падінням Радянського Союзу. Нічого подібного. Це було тільки 10 років, більш-менш, знаєте, такої перерви.
Угу.
Ми далі живемо в довгому, це вже довге 20 століття, ми з нього не виходимо. І причому дуже важливо, що одним з ключових питань цього довгого 20 століття українське питання. Тому що українське питання геополітично появляється в 2014 році з Першою світовою війною і далі не сходить з порядку. Якщо хтось може показати, що це дійсно довге 20 століття, це, очевидно, Україна і, на жаль, трагічний приклад.
Ну так, власне, і Україна була фактично в осерді і Першої світової війни, і Другої світової війни, і це якась страшна паралель, яка от напрошується, що зараз ми дійсно стоїмо, як ви сказали, в умовному 38-му році та напередодні можливої великої катастрофи, якої всі, ну, хочеться просто уникнути, хочеться її оминути, хочеться зробити все-таки якісь висновки з того, що було. От, на вашу думку, як історика, людство, коли дивиться, чому людство, коли дивиться в минуле, бачить якусь все-таки стабільність, якісь світлі спомини, а не ці мільйони загиблих, які би мали стати нам всім уроком? Чому ми бачимо те, що ми хочемо бачити, а не те, що насправді було?
Сергію, я просто тут проведу паралель кінця 19 століття, те, що називається fin de siècle, модернізм, чи ви знаєте, арт-нуво, це різні назви є.
Так.
Коли ми говоримо про переддень Першої світової війни, було те саме відчуття, що це неможливо. Тому що цивілізація так швидко розвинулася, технології настільки досконалі, і стосунки між державами були тільки настільки добрими більш-менш, що вважалося, що, знаєте, нема чого воювати. Власне, іронія полягає в тому, що ми, ну не ми, ми в Україні може менше, але на Заході появилося три покоління, які навіть не знають, що таке війна, близько не знають. А от воно, коли зникає пам'ять про цю війну, появляється загроза цієї війни, бо зникає імунітет проти цього. Власне, в цьому полягає, якби те близька паралель, кінець 19 століття, яке привело до Першої війни, так само маємо кінець 20 століття, яке привело до сучасної ситуації. Тобто ми мали просто історичну перерву, мовно кажучи, між падінням Радянського Союзу і терористичною атакою на Нью-Йорк 2001 року.
World Trade Center, так.
А потім ми бачимо, що знов за 10 років це коротка перерва, тому що ми бачимо, світ іде назад в іншу сторону, до насильства, до глобальної нестабільності, на жаль. І Україна знову опиняється в центрі цього всього, цієї всієї трагічної динаміки.
Я би, знаєте, повернувся на початок нашої з вами розмови. Ми почали з цієї зустрічі президента Сполучених Штатів і президента України в Ватикані. І якщо загалом сказати про Ватикан і про Римо-католицьку церкву, то якщо говорити про смерть папи, в принципі, позиція Ватикана і церкви в цій війні, вона відповідає якимось історичним традиціям? Чи ми могли загалом очікувати на іншу риторику Римо-католицької церкви в часи цієї великої війни?
Могли, але не могли, але не могли, не дочекалися неї, тому що один з головних уроків Першої світової війни, що церква зайняла, наче скажімо так, близьку позицію.
Церква не посмілася, Ватикан особисто не міг насмілитися назвати зло злом. Ми знаємо позицію папи щодо Ватикану, щодо Гітлера, і така сама схожа позиція Ватикану проти Путіна. Я не вважаю, що папа теперішній покійний був поганим папом, він був добрий папою з точки зору католицької церкви і інших речей, робив дуже добре речі, але просто це, знаєте, вражає невміння назвати зло злом, невміння назвати диявола дияволом. От, і це вже інша проблема, про яку можна дискутувати. Але думаю, що одна з них проблем, тому що Ватикан все-таки не просто церква, це ще держава. І це, знаєте, знову показує, який небезпечний зв'язок релігії з державою.
Так.
Вона має свої інтереси тоді. І ці інтереси не християнські.
Ярослав, це дуже цікаво, хотілося б з вами про це поговорити окремо. Справді цікава річ і цікавий аспект. Я, знаєте, на завершення нашої короткої розмови хотів би поставити вам таке дивне питання, значить, є у вас відповідь, чи, можливо, немає. Ось якщо дивитися на президента Трампа, на сьогоднішнього Трампа, який став вдруге президентом, який повернувся, не такий, чи такий, чи не зовсім такий, як був за першої своєї каденції. В принципі, кого з історичних персонажів він нам нагадує? За характером, за психотипом, за манерою висловлювання і прийняття рішень?
Будете здивовані, Нерона. Але це стара римська історія.
Нерона.
Так, це абсолютно саме. І кінець, припускаю, в нього може бути дуже подібний.
О-о. Ну, не надто це <laughs> оптимістично прозвучало. Та. Але, Ярослав, я вам страшенно вдячний за те, що знайшли час і прокоментували ці речі. Спасибі вам величезне.
Вам дякую.
Сподіваюсь, продовжимо розмову. І справді хотілося якось повернутися до вас з розмовою про поєднання церкви і держави. Спасибі, Ярослав. З нами був Ярослав Грицак, історик, з яким ми, власне, обговорили останні події, зокрема, зустріч президента Зеленського з президентом Трампом.